Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Пане Севрук, у мене дуже просте і дуже коротке запитання до вас. А кого ж ви збираєтесь арештовувати? Ви ж самі дали Клюєву втекти, коли він був тут. Ваш начальник Генеральний прокурор Шокін домовився з Клюєвим, ви дали можливість Клюєву виступати тут з трибуни, жалюгідно виправдовуватись за ті злочини, які чинив клан Клюєва як один з стовпів режиму Януковича. Ви даєте йому втекти, ви даєте йому вивезти гроші, а тепер розказуєте, начебто ви збираєтесь його арештовувати. Коли ви, коли Шокін, ваш начальник безпосередній, і його підлеглі вирішили арештувати Мосійчука, то їм не треба було ні обговорення, як з Клюєвим, їм не треба було дотримуватись процедури, а натомість з Клюєвим, одним з головних злочинців режиму Януковича, ви, аргументуючи це процедурними моментами, даєте йому можливість втекти, покриваєте таким чином його злочини, а сьогодні ви і Шокін, білі й пухнасті, розповідаєте, начебто ми зібралися його арештовувати. Як кажуть, згадала баба, як дівкою була. Ви не ви запізно вносите правильні речі і таким чином є співучасниками втечі Клюєва і те, що Клюєв уникне відповідальності за свої злочини. Тому я хотів би принагідно звернутися до колег-депутатів. Всі з вас фактично люблять на ефірах, з цієї поважної трибуни, на зустрічах з виборцями говорити про боротьбу з корупцією. І водночас майже триста з вас не підписалися досі за відставку Генерального прокурора Шокіна, за розгляд цього питання. Всі ми знаємо, що Шокін компрометує країну. Всі ми знаємо, що західні партнери, яких ми просимо кредитів, вимагають відставки Шокіна. А ви, розповідаючи, шановні колеги, про боротьбу з корупцією, більшість з вас так досі і не підписалися за його відставку, розповідаючи начебто, що ви хочете змінити цю країну. Покажіть дію і візьміть приклад з усіх депутатів з фракції Радикальної партії, з усіх депутатів "Самопомочі".
А, будь ласка, відповідайте.